Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Серед людей вона живе, про різних героїв розповідає. Червона шапочка в ній живе, і баба Яга в ступі літає. Так, це казка. В казці перемагає добро і дружба. От сьогодні ми поговоримо про дружбу. Послухайте прислів'я про дружбу. Друг пізнається в біді. Один за всіх, усі за одного. Дерево міцне коріння, а людина друзями. Діти, дружба починається з посмішки. Пам'ятаєте крихітку єнота? Хто людям добра бажає, той собі багато має. Ось як мудро, щиро сказано. Ми про це повинні завжди пам'ятати і кожен народний вислів з собою в життєву дорогу взяти. Мову рідну любити і поважати, адже наша мова щедра, барвиста, рідна, тепла, як батьківська хата. Сьогодні вона поведе нас своїми стежками до казкової подорожі. Щоб потрапити до чарівного світу казки, нам потрібно провести мовленнєву розминку. Відгадай, з якої казки були такі слова. Мій котику, мій братику, несе мене лиска за високі ліси. З якої це казки? Кіт та півник. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. З якої це казки? Так, Івасик Телесик. Були собі двоє мишенят, Круть і Верть. З якої це казки? Так, Колосок. Де сховались усі звірі, у якій квартирі? Невеличка ця чудова? Вірно, рукавичка. Яку тварину було зроблено із соломи? Так, бичка. Хто вигнав козу дерезу із хатки? Вірно, півник. Що знесла курочка ряба? Так, яєчко. Що ж таке дружба? Допомогти виконати складне завдання, заступитись, коли друга ображають, поділитись чимось корисним. Це квіточка дружби. Будемо говорити добрі слова, не ображати, ділитися, допомагати, бути чемними і добрими. Можна багато добрих слів сказати, добра, здоров'я, миру побажати. Ми повинні намагатись бути добрими, щирими, здоровими. Домашнє завдання: ви, дітки, намалюйте добрих героїв з ваших улюблених казок. Я хочу, щоб ви, дітки, частіше посміхались, були добрими, дружніми і щасливими. Всім бажаю здоров'я та миру. До побачення!